Група компаній «Глини Донбасу» об'єднує декілька підприємств глинодобувної і переробної направленостей. Не дивлячись на складний в економічному і соціальному плані дві тисячі десятий рік, ці підприємства все ж здобули позитивний результат. Бюджети всіх рівнів отримали мільйони гривень завдяки успішній роботі цих підприємств. Михайло Левіт разом зі своїм колективом видобувають глину. Володимир Меленець і керамічні маси Донбасу виробляють масу для створення керамічної продукції. Зевс Кераміка і Олександр Богославський створюють керамічну плитку. ел те ес Лімітед і Олександр Дріваль виробляють рідке скло. Продукція підприємств користується великим попитом і відповідає всім європейським стандартам. Весь рік колективи групи працюють розумово, а перед Новим роком мають змогу проявити себе творчо. Кожного року в грудні проходить новорічний корпоратив, на якому всі колективи мають продемонструвати свій варіант новорічного дійства. Цьогорічний проект проходив під знаком «Попелюшки». Саме ця казка була обрана для відтворення всіх творчих ідей підприємств «Керамічні маси Донбасу», «Зевс Кераміка», «Глини Донбасу» та телерадіокомпанії «С-плюс». Кожна з цих компаній виконала річні показники, тому мала повне право це відсвяткувати.
Мне уже пятнадцатый год выпадает тяжелая миссия объявлять всем, что год закончился. Подходит к окончанию две тысячи десятый год. Год, который подарил нам много успехов, много счастливых минут. Были, конечно, и трудности, но в принципе я бы назвал этот год год великолепных результатов.
Мы с вами, выходя из кризиса, находясь там где-то, мы всегда с вами, самая большая наша гордость – это то, что мы всегда вместе с вами думаем и о сотрудниках, думаем и о семьях сотрудников, и думаем о всех городах, где мы работаем.
Привітати багаточисельний колектив групи компанії «Глини Донбасу» прийшла і слов'янський міський голова Неля Штепа.
Я вас поздравляю с наступающим Новым годом! Хочу пожелать, чтобы в ваших семьях был только мир, чтобы вы никогда не замечали проблем, которые существуют вокруг вас, которые не касаются лично вашей семьи. Я хочу пожелать, чтобы ваши дети не болели, ваши мужья, жены вас любили, ваши родители жили как можно дольше.
Більше місяця кожний колектив готував свою новорічну виставу. Писалися сценарії, готувалися декорації, шилися костюми. Результат перевершив найсміліші очікування. Невдалих номерів на святі не було.
Поддержим бурными аплодисментами!
Загадайте букву.
Загадал.
А теперь разделите ее на пятнадцать.
Как это?
Рано сдались. Анатолий Ефремович, вы тюфяк.
Амуром нас попутал бес.
Как в сказке, родные мои.
Повну версію «Попелюшки» від телеканалу С плюс ви зможете подивитися у четвер, тридцятого грудня о дев'ятнадцятій годині, а також у святкові дні.